Друзі, вітаю всіх! Сьогодні у нас середа, 15 жовтня, і давайте з вами подивимось трошки ринок. Вчора я огляди не робила, бо я взагалі в цьому не бачила сенсу. Якщо це чесно, сьогодні, відкриваючи графік, також не хотіла нічого записувати, бо для мене особливо ситуація не змінилась з понеділка, коли я робила той огляд. Ну, давайте подивимося, що нам тут біткоін малює. На денному таймфреймі ми піднялися до денного шортового імбалансу і зараз маємо відкат. Як на мене, відкат слабкуватий, реакція покупців все ж таки є, і, як на мене, то біткоін відкупають з того, що я бачу. Да? Поки що на денці для мене незрозуміла ситуація. Якщо розглядати це як певний боковик, да, то ми зробили і девіацію зверху, і девіацію внизу, ми можемо спуститися ще трошки нижче і спокійно підніматися вгору. Я такі стрілочки таке малювала, коли робила такий великий огляд в понеділок. Не буду на цьому зупинятися. Якщо перейти на 4-годинний таймфрейм, тут ми бачимо формування шортового імбалансу, да, який ціна спокійно може протестити зараз, да, і отримати реакцію на зняття ось тут два такі еквілойчики, да, як мінімум прийти сюди. Тобто оці еквілої в нас, звичайно, будуть як магніти для ціни, які ціна спокійно може затестити, зняти, і тоді вже будемо дивитися, як тут будуть розгортатися події. Якщо ми отримаємо дуже гарну реакцію з набудуванням якихось лонгових блоків, ми спокійно можемо йти трошки вище, да, проторговувати ось оцей імбаланс і знімати ось оцю ліквідність. Тобто, і заодно проторгуємо повністю денний імбаланс. Так, це те, що нам по біткоїну. В принципі, мені тут поки що додати нема чого, особливо я тут нічого не бачу. У нас наформовувалися і лонгові імбаланси, і шортові імбаланси. Я думаю, ми будемо таки продовжувати торгуватися ще певний час в якомусь певному боковику. Тож, особливо таких рухів сильних, да, я не планую робити. Якщо перейти на ефіріум, що ми тут з вами бачимо? Знову ж таки, в нас є денний лонговий імбаланс, який ціна спустилась, так, протестила дуже-дуже добре, але не повністю, да, імбаланс ще трошечки залишився. І зараз ми спостерігаємо дуже непогану реакцію, да, з формуванням ось такого реджекшену. На 4 годинках це також позитивненько доволі виглядає. В нас оцей був тест імбалансу, також залишився, да, ще шматочок. І коли ціна прийшла до 4-годинного шортового імбалансу, отримала невеличку реакцію, але при цьому у нас сформувався і 4-годинний лонговий імбаланс, що свідчить нам, звичайно, про силу покупців. Дуже б хотілося б, щоб ціна протестувала цей імбаланс і пішла на зняття все ж таки ось цієї ліквідності, яку я думала, що ми знімемо ще, коли зростали, да, в цьому місці. Тобто поки що для мене виглядає це ось от таким чином, зняття оцього пулу ліквідності і тест 4-годинного імбалансу. А там будемо дивитися, що буде наформовуватися далі. Якщо перейти на домінацію біткоїна, то тут, в принципі, глобально, знову ж таки, нічого не змінилося. На денному таймфреймі, да, в нас набудувався денний шортовий імбаланс, від якого, да, навіть якщо ціна таки підніметься, його протестує, я все ж таки хочу побачити рух ціни вниз, ну, як мінімум, до цього імбалансу. Це я малювала глобальну стрілочку, да, ми можемо її залишити. Якщо більш локально дивитися, то, звичайно, ми можемо протестувати денний оцей імбаланс, відповідно, матимемо корекцію по ринку, да, до якихось імбалансів, і тоді спуск до денного імбалансу. Якщо ми все ж таки зайдемо в цей боковик, боковик ще досі в нас продовжує бути актуальним, то ми спокійно також можемо вже торгуватися в цьому боковику, і зниження буде ще більш ймовірне. Але це поки що лише мої фантазії. Поки що можна ось таким чином це промалювати. Якщо брати на 4-годинному таймфреймі, то тут, в принципі, картина так само. Глобально ми десь зламали структуру. Ось тут такий боковичок вже знову ж таки малюємо. Ми спокійно можемо оновити ось цю ліквідність і продовжити зниження по домінації. І тоді побачимо якийсь певний ріст ринку. Якщо відкрити будь-яку монетку, от, наприклад, давайте візьмемо ту ж саму АДУ. Тут по більшості альтів така сама історія, да, така сама ситуація. Ціна прийшла в денний імбаланс і зараз отримає якусь певну реакцію, спускається вниз. По АДі тут було невеличкий імбаланс, бачите, ми його денний, ось тут він знаходився, зараз покажу, ось цей такий тоненький маленький імбаланс денний лонговий. Ціна його повністю прошпілила і має непогану реакцію, тобто закрилися таким доволі впевненим реджекшеном вище цього імбалансу. Це дуже непоганий знак, як для лонгів, да, по АДі. Тут також у нас лонговий імбаланс, ми його протестили дуже добряче і маємо реакцію. Зараз проторговуємо. Звичайно, ми прийшли одразу в шортовий імбаланс. Якщо ми його проторгуємо, то думаю, що ціна піде проторговувати такі, знімати цю ліквідність, проторговувати ось цей імбаланс і спокійно може рухатися вгору.
Поки що, куди ми рухатися будемо, не знаю. Ось тут вище знаходиться в нас ще нетестований імбаланс, ми спокійно можемо рухатися вище. По більшості альтів ситуація така, як і по аді, просто беріть за основу і торгуйте. Єдине, є альткоїни, які, ну, як на мене, не дуже виглядають, ну прям зовсім не дуже. От, наприклад, Aptos, якось він так бодренько його відкупили, а зараз він ну, торгується так собі, прям зовсім немає волатильності по цій монеті. Він навіть не прийшов, не протестив ось оцей імбаланс, він, звичайно, може піднятися і протестити, і знову ж таки спуститися вниз на зняття, я не знаю, тут поки ліквідності немає. Як на мене, Aptos виглядає, ну, прям зовсім не дуже, зовсім прям такий забився в боковик, абсолютно без покупців і без продавців. Ну, такі б монети, наприклад, я б не торгувала. Тут у нас був лонговий імбаланс, да, ось він був, його проторгували повністю, тут шортові вже намалювалися. Ну таке, я не знаю, я такі боковики торгувати взагалі не хочу. Коли ціна кудись вийде, щось тут набудує, тоді ми можемо з вами там щось його поторгувати. Поки що він може торгувати абсолютно в будь-яку сторону, і де, як його тут брати, ну, мені взагалі невідомо. Єдине, що я тут рилась в своїх монетках і знайшла монетку, зараз покажу. Дуже прикольно виглядає. Це да, ось оцей рес, да, який, по-перше, <laughs> абсолютно не, особливо, да, там не впав. Пул ліквідності так і залишився у нього тут от зверху, він його так і не зняв. Тут, да, здається, навіть оцей не зняв. На денному таймфреймі тут був у нас імбаланс. Імбаланс непогано протестили з формуванням ось такого великого реджекшену. Далі вверху в нас немає вже шортових імбалансів, повністю їх проторгували. І якщо брати от якраз торгівлю, перейти на 4-годинний таймфрейм, то тут все виглядає доволі непогано. В нас відбувся тут закріплення з непоганим таким зломом структури і блоком. Далі ми протестили імбаланс, і ми спокійно можемо потихеньку йти на зняття ось цього такого скупчення, да, ліквідності. Тут тижневі блоки, я думала, що вони будуть зняті трошечки пізніше, трошечки, точніше, раніше, перед проливом, але не знялися. Так, все ж таки дуже непогано виглядає. Єдине, що коли ціна прийде на зняття першої, да, такої найближчої ліквідності, тут треба дивитися, як буде виглядати, яка буде реакція. Якщо реакція буде така більш шортова, тоді спокійно можемо спускатися далі. В общем, тут вже треба дивитися по ситуації, поки все це виглядає саме ось таким чином.
Так, оцей рей також мені подобається. О, до речі, Reds – це <laughs> така монета, я не знаю, не монета, це мемкоін, дуже-дуже ризикова, також покажу, також знайшла. Було зняття тут абсолютне, да, ліквідність, ну, як і всюди, да, оцей величезний хвіст, але відкупився він дуже-дуже непогано. На денному таймфреймі прям виглядає просто, як, ну, як на мене, як конфетка. Да? У нас сформувався блок, у нас є денний імбаланс. Не знаю, як він буде реагувати. Тобто, коли ціна, можете собі поставити просто алерт, я собі так і роблю. Якщо ціна прийде на тест цього денного імбалансу, треба дивитися за реакцією. Якщо буде набудовуватися якісь лонгові блоки, то ми можемо отримати ріст вгору. Поки що я би чекала все ж таки спуск ціни до денного, як мінімум, балансу. Тут в денному імбалансі є 3 4-годинних імбаланси. Ціна може спокійно протестити перший, не отримати реакції, піти на другий і лише з другого отримати. Може навіть спуститися трошки глибше і отримати реакцію вже від третього імбалансу. Тобто я собі ставлю алерти і дивлюсь реакцію на коли ціна спускається нижче. Ось тут тільки таким чином я для себе обираю торгівлю, більше ніяк. Так, більше монеток цікавих я не знайшла, буду спостерігати саме за цим. Сьогодні в мене часу зовсім немає, я дуже сьогодні зайнята, в мене похід по госструктурам. Ось, не знаю, встигну я подивитися це все чи ні, але з вами вирішила поділитися. І так, думаю, що якось вам трошечки зорієнтувала по ринку, а взагалі ринок такий собі незрозумілий, воно щось ходить, будуть боковики, будуть ще поки накопичення і лише потім вихід вгору. Тому зараз можна, в принципі, особливих рухів таких не чекати. Скоріш за все, будемо торгуватися от таких от невеличких боковиках. Ну, а так просто шукайте якісь монети, які дали ось такий величезний рух, да, ось такий, якісь такі, да, набудували якісь такі лонгові зони і вперед, якщо у вас є бажання і час торгувати, бажаю успіху і всім до зустрічі!